Друзі, всім привіт! Чи задумувалися ви над тим, якими незвичайними можуть бути родичі ваших домашніх улюбленців? Не всім бути простими дворовими котиками. Комусь в їх котячому житті повезло більше, або ж навіть менше, ніж звичайним дворовим. Якщо вам цікаво познайомитися із найкрутішими котами планети, залишайтеся з нами. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку нашим муркотикам. І почати наше знайомство ми б хотіли з нашого співвітчизника, кота Степана. Ви точно бачили його на просторах Тіктоку. Він завоював увагу кожного глядача своїм пронизливим поглядом на вінішко. Кіт Степан – естетика мого вихідного дня. А зараз він підтримує інших чотирилапих, які якимось чином постраждали від війни. Важко не любити такого кота-патріота.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Далі ми знайомимося із шестиногою Поллі, яка живе на міських вулицях. Незважаючи на цю особливість, вона, як і інші тваринки, заслуговує на турботу. Тому волонтери звернули на неї увагу та доволі швидко зібрали кошти на операцію. Крім того, Полі має ще одну додаткову почку та проблеми з бедром. Однозначно, киця героїня в нашій підбірці. Чи чули ви коли-небудь про крилатих котів? Тож тепер розповідаю, у Китаї у провінції Сичуань такі є. Хазяйка запевняє, що частини шкіри, покриті шерстю, почали відростати достатньо швидко. Ох, ці китайці. Чого від них далі очікувати, складно уявити. Цікаво, а на Аліекспресі вже таких продають? Найнебезпечніша кішка на світі. Можете собі уявити, що оте пухнасте чудо, яке гріє вам ніжки, коли ДТЕК не в гуморі, може вбити вас чи ваших дітей. Але так, є сміливці, які заводять руду рись, або ж її називають ще червоною риссю, у себе вдома. Вона виглядає як рись, але в два рази менша розміром. Якщо ваше життя переповнює нудна рутина, заведіть собі руду рись, і ви будете повертатися додому з роботи і думати, чи не з'їсть мене сьогодні кішка. Такі домашні вечори будуть з прекрасним завершенням дня. Титул найгарнішого в нашій підбірці забирає білосніжний кіт з різними очима. Настільки закохує в себе своїм пронизливим поглядом, що подейкують, що під час промови великого президента Путіна всі відволіклися від перегляду, бо увага була спрямована на цього муркотика. Ну це ж і логічно, бо морда пуйла точно не зрівняється з найгарнішим котом світу. Сім'я котів, які палять. А починалося все з одного. І знову ж вітчизняні герої мемів. В Україні навіть коти можуть стати популярними, от що називається країна можливостей. Спочатку кіт Матроскін виходив із хазяїном на перекур, а потім залишався сам, та навіть хату спалив. Палити навчив, а в сто один дзвонити не навчив. Здається, коти-куряги тепер вже існують як окремий вид, тому що природа ось так генетично пожартувала. І не раз. Коти мають додатковий палець, який розташований дуже близько до іншого. Якраз всі умови для того, аби палити.
Дівчатка, тримайтесь, на полювання виходить кіт Гамільтон, який зараз зачарує кожну своїми вусиками. Раз шерсть робить його одним із унікальних котів планети. От що означає матінка природа постаралась. Мачо кіт, який підриває нашу підбірку. Дивлячись на нього, я не здивуюсь, якщо якась сім'я розпадеться через кота. Коли у когось запитують, а за скільки ти купив свою кішку, більшість кажуть, для чого ж купляти, якщо на мене такими жалісливими очима дивилось оте нещасне біля під'їзду, я не міг його не забрати. Але є люди, які свідомо готові віддати шалені гроші для того, щоб в них по дому ходив найдорожчий кіт світу. Це чотирилапі породи Ашера. Їх ціна приблизно двадцять дві тисячі доларів. За цю суму можна купити не кота додому, а дім для себе. Цьому коту двадцять вісім років. Якщо перевести на людські роки, це те саме, що більше ста п'ятдесяти років. Найголовніше, що кішка живе абсолютно звичайним життям. Вона не має ніяких проблем зі здоров'ям та проживає своє котяче життя наповну. І це тільки перше її котяче життя, вона ще нас всіх переживе, я впевнений. Мати такого кота зараз дуже актуально, і на ліхтарик витрачатись не потрібно. Це своєрідний повербенк, який підзаряджається сухим кормом. Я вважаю, це дуже хороша інвестиція в майбутнє. Я сподіваюся, на цього котика чекає тільки світле майбутнє, і ніякий ДТЕК йому не завадить. Якщо вам кажуть, що ви маєте дуже однобокий погляд на справи, то згадайте цього котика з одним оком. На жаль, так вийшло, що він має лише одне око, і воно розташоване посередині. Котик ще маленький, але сподіваємось, що з ним усе добре. На Новий рік, скоріше за все, ви палили бенгальські вогні. А якщо я вам скажу, що існують бенгальські коти, ви здивуєтесь? Так, з бенгальськими вогнями вони не мають нічого спільного, і точно їх палити не потрібно. Але цей кіт виглядає шикарно. Подивіться на його граціозну походку. Окрім того, що каракальські коти дуже гарні, вони ще й досить дорогі. За такого котика треба буде віддати близько десяти тисяч доларів. Ніхиленько так. За такі гроші кіт має вбирати, готувати, прати і ходити на роботу замість мене. Але, на жаль, виходить навпаки. Він буде лише їсти і відпочивати замість мене. Хоча це і не одомашнена порода, але вони так класно виглядають, що я не втримався і вирішив додати їх у нашу підбірку. Це ніби лев, але з котячими манерами. Вони так само граються, як і наші улюбленці, а ще вони полюють, тому будьте обачні з лінксами. На цьому все, друзі. Котики грають досить важливу роль у нашому житті, вони наповнюють його емоціями. Так, не завжди позитивними, особливо коли ти одягаєш мокрі тапки, але все одно. З ними ніколи не буде сумно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!